А хто такий географ-еколог, да, це не буде зрозуміло нікому, ні в країні, не, в, не за, за її межами. І саме головне, що це буде також незрозуміло для роботодавців. І от в тому обговоренні, яке відбулося нещодавно, в якому приймали участь роботодавці таких крупних е, підприємств, як Українська залізниця, як е, там Криворозький горнодобувний комбінат і так далі, і так далі, вони казали, що вони розуміють, якими компетенціями, якими, скажімо, навичками і так далі має володіти еколог, і якої, яке його місце, ну, на підприємстві. Але якщо до них прийде географ-еколог, то вони взагалі такого фахівця, ну, не то що не знайдуть йому місце, а скажуть: дорогенький наш, ми такого не знаємо, іди шукай собі місце там, де тобі таку спеціальність дали. І тому, звісно, що е, от в цьому, в цьому обговоренні приймали участь більше ста сімдесяти учасників, це науковці, викладачі, представники роботодавців. Там було одна, одностайне рішення і одностайно прийнято звернення до Міністерства освіти і науки, ну, убрати це безглуздя. Фізична географія, вона вивчає ландшафти, вивчає там і так далі. Да? Соціальна географія, вона вивчає соціальні процеси, які відбуваються на певних територіях. Економічна географія, вона вивчає, скажімо, територіальні економічні комплекси, їх взаємодії. Яке, ну, якщо це буде, от якщо еколог піде, буде вивчати, вивчати процеси демографії в Одеській області, це буде безглуздя? Буде безглуздя. Якщо географ буде займатися проблемами, проблемами моніторингу якості атмосферного повітря в Одеській, в Одесі, теж буде безглуздя.